Усім кось. Про злого мага. І цілий тиждень стояв злий чорний маг, вдягнувши руки перед пентаграмою і бурмочучи могутні заклинання, щоб закликати чорного володаря і підкорити його своїй волі. І на сьомий день з'явилася з пентаграми діва, прекрасна обличчям і тілом, але бідна на мізки. І закричала вона: «Я послана символами світла для викорінення зла в цьому світі». І знищив злий чорний маг ту діву одним помахом руки своєї. І знову стояв він 7 днів перед пентаграмою, вдягнувши руки і шепочучи чорні закляття. І на сьомий день з'явився з пентаграми юнак, прекрасний обличчям і тілом, але бідний на мізки. І закричав він на повний голос: «Я посланий силами світла для викорінення зла в цьому світі». І знищив злий чорний маг юнака одним чарівним плювком своїм. І знову стояв він перед пентаграмою, вдягнувши руки і шепочучи чорні заклинання. І на сьомий день вийшла з пентаграми жебрачка і заголосила: «Ой, люди добрі, ми самі не місцеві. На зворотний портал грошей не вистачає, допоможімо, хто чим може». І усвідомив злий чорний маг, що ніколи не зможе він підкорити темного володаря своєї волі, бо не збагнута логіка вищого зла. І вирішив злий чорний маг, що має бути у нього замок, цитадель темряви, і що ця цитадель має наводити жах на всі навколишні землі. І закликав він усіх підвласних йому демонів, орків, драконів чи чудовиськ зубастих, і наказав їм збудувати такий замок. І закипіла робота, хоча ніхто не знав, як мала виглядати цитадель темряви. І через рік піднявся злісний чорний маг на найголовнішу і найвищу вежу своїй цитаделі і голосно засміявся, бо видно було з неї всі міста, які він мав намір підкорити. І вийшли з лісів могутні та прекрасні світлі ельфи, і, вражені побаченим, підійшли до цитаделі і покликали до чорного мага. І було в тих промовах наказ знести цитадель, бо вона не відповідає морально-естетичним нормам і техніці противопожежної безпеки.
І вимагали відкупних ельфи половину всіх скарбів злого чорного мага. І зійшов маг до них, але не тому, що визнав силу світла, а тому, що вежа гойдалася. І погодився він правильністю їхніх слів, віддав їм половину свого багатства. І закликав злий чорний маг гномів умілих для перебудови цитаделі темряви, щоб відповідала вона всім нормам і могла витримати напад. І жадали гноми іншу половину багатства. Тяжко було злому чорному магу, але віддав він їм необхідне, про що незабаром дуже пошкодував, бо жадібні до скарбів гноми втекли з золотом, не добудувавши цитадель, а лише заклали фундамент. І люто плюнув злий чорний маг, вбіг в свою таємну лабораторію, накреслив пентаграму, приніс у жертву дюжину биків і трьох дів, і призвав молдаван і таджиків, і побудували вони йому фортецю, здатну витримати будь-який штурм, попросивши лише мільйонну частину скарбів мага, що залишилася. І був задоволений маг темряви. Тремтіли ельфи і поховали в нори перелякані гноми, відчувши його погляд з вершини найвищої вежі світу. Щоправда, вежа все одно гойдалась. І захопив злий чорний маг половину світу, і намірився влаштувати він бенкет великий, щоб відсвяткувати цю подію. Безліч істот злетілися і втекли з усіх куточків неосяжного світу. Кожному хотілося особисто бачити великого владику, але мало було що до владику. Згадавши своє голодне дитинство, він вирішив насолодитися смаком найвишуканіших страв і наказав скликати найкращих кухарів, щоби порадували вони його своїм мистецтвом. Першим вийшов ельфійський кухар, і танули його чудові наїдки в роті, а з'їсти їх можна було скільки завгодно, бо були вони невгамовні, немов пушинки, що носяться вітром. І задоволений владика нагородив його мішком алмазів. Потім вийшов кухар із сходу. Були його страви солодші за мед, і змушували вони з'їсти їх ніжитись в блаженстві, захоплюючись кожної миті життя. І зрадований владика подарував йому табун чудових коней зі своїх стайней.
Третій вийшов кухар варварських земель, і приготував він м'ясо зі спеціями, що пробуджували силу та дарували мужність. І захоплений владика завітав йому чарівний меч. І останнім з'явився кухар гоблінів, і були його страви, незважаючи на гарний вигляд, мерзенними на смак. Одурманювали вони мозок і псували шлунок. І розгніваний владика закликав своїх найсильніших демонів і наказав закинути кухаря у найглибші пекла. Сповнені завзяття демони, підхопивши гобліна під руки, понесли його до пекла через безліч світів, в одному з яких випадково його впустили. Втім, злий чорний маг так і ніколи не дізнався про це, а гоблінський кухар, що залишився без нагороди, заснував Макдональдс. І зійшлися у смертельному бою армії злого чорного мага та доброго світлого мага. І билися вони довго, використовуючи найсильніші заклинання. І валилася світобудова, плавилася земля, шуміли моря, наче злив в унітазі. І ось у той самий момент, коли злий майже переміг, маленька болонка, що належала доброму, непомітно підкравшись, вкусила злого за ногу. І закричав чорний маг від болю, і з жахом розбіглося все його військо, включаючи архімедомів, лицарів смерті та повелителів могил. І тріумфав добро, святкуючи велику перемогу, і був ув'язнений злий чорний маг на цілу 1000 років під величезною горою. І минуло 1000 років, і зло знову вирвалось на волю. Кипіли моря, тремтіли землі, і завивав вітер, ніби створюючи він лаптями гігантського вентилятора. І знову зійшлися в бою старі вороги. І випустив у критичний момент добрий світлий маг замість болонки величезного бойового вовкодава, нацькувавши його на свого ворога. Але не здригнувся злий чорний маг і, злісно сміючись, наказав своєму ручному дракону з'їсти і вовкодава, і доброго світлого мага. Адже коли ти маєш свій дракон, чи не все одно якого розміру собака у противника? І впали всі землі до ніг злого чорного мага, і гордо йшов він по них, караючи ослушників і нагороджуючи наближених. У відчаї сили світу, що залишились, намагаючись знищити загарбників всім, що в них залишилось. Горді світлі ельфи влаштовували засідки, але злий чорний маг зі сміху палив їхні стріли, а разом з ними і стрільців.
Умілі гноми обрушили на нього скелі, підпалювали мости, кидали сокири. Але злий чорний маг, зловтішно посміхаючись, перетворив скелі в пилюку, переносив себе силою чорної магії через провали, насилав на гномів голмелів, про які ті ламали свої сокири під конем, після чого лишали свої сокири. Честолюбні людські лицарі кидали йому виклики, похваляючи магічним обладунком, мечами, списами. Але злий чорний маг із нудьгою на обличчі розсіяв закляття разом з обладунками та зброєю, виставляючи лицарів на посміховисько. І в ту мить, коли прочитав він його, світ здригнувся. Воїнство темряви завмерло в жаху, а злий чорний маг у паніці кинувся тікати з цього виміру, бо закляття закликало найстрашнішого ворога – те що. І зраділи сили світла, бо темна армія, вражена втечею свого владики, покірно здалася. І було свято, і був найбільший бенкет вознаменування перемоги. Потім, правда, з'ясували, що теща чорного мага теж не подарунок. Але це вже зовсім інша історія. Всіх кось.